Шановні брати і сестри, шановні парафіяни, усі ті, котрі разом з нами єднаються і моляться через онлайн-трансляцію, Кредо. Напевно, кожен з нас в своєму житті не раз брав участь у похороні. У похороні. Дуже часто чи хоронили своїх рідних, близьких, друзів, знайомих, сусідів, чи просто незнайомців. І завжди цей такий момент є дуже таким важким і болючим. Особливо, коли це стосується близької людини, котра була поруч, з котрою розділяли дуже багато часу, і радість, і смуток, і слабкості, злети, і падіння. І тепер, коли ми споглядаємо на цю труну, де лежить бездиханне тіло, я думаю, що, напевно, кожен із вас в такі моменти дуже, да, це був самий важкий момент в житті, коли ми втрачали, да, близьких людей. І думаю, в день сьогоднішній також це переживає церква. Переживаємо ми з вами, християни. Тому що ми сьогодні вдивляємося в Ісуса Христа, той, котрий, як ми чули сьогодні в Євангелії, в цьому описі муки Господньої звершилося. Це сталося. Він дійшов до, до цієї кінцевої мети, цієї земної мети, де звершилося те, чого, від чого очікував від нього його Отець Небесний. Закінчилась його місія, власне, цією смертю, коли дух залишив, і його тіло повисло на дереві хреста. Брати і сестри, зараз за кілька хвилин під час цієї літургії богослужіння Страсної П'ятниці будемо ми молитися такою довгою молитвою вірних за, за церкву, за люд Божий, за весь світ. А пізніше будемо вшановувати Святий Хрест. Майже чотири роки, так, от чотири літургії Страсних П'ятниці, котрі ми не могли вшановувати цей хрест, знаємо, та, з різних причин.
Ми сьогодні хочемо це зробити, тому що це є в святій літургії, да, в цій, в цьому богослужінні Страсної П'ятниці. Це є, це, можна сказати, така центральна подія цього богослужіння, де ми вдивляємося в Святий Хрест. Це ціна нашого спасіння. І знаєте, коли не раз, да, ми чисто по-людському, так беручи по-людському, коли не раз ми можемо навіть, знаєте, тако обурюватися, да, чи варта була смерть Христа, чи вона щось змінила, чи да, ті очікування, котрі Христос да, покладав як Месія, як Син Божий, котрий прийшов на цю землю, щоб знищити всяке зло, знищити смерть. І ми бачимо, що да, не раз отак, чисто да, в сфері да, погляду людської, не дуже багато змінилось. І можемо сказати, чи варта була його смерть за тих грішників, за тих нечестивців, да, чи, да, за тих людей, котрі і далі грішили. А Син Божий помер, постраждав так. Ніс цей Голгофський хрест. І чи була достойна ця смерть цього, що вмер за цих неправедників? Адже вона, да, і далі світ, котрий поринає в страждання, в війни, в несправедливість, в приниження людської гідності, людської честі. Чи смерть Христа до кінця поставила да, крапку на цьому? І як ми чули з опису, що розіп'яли його і далі собі пішли, далі жити своїм життям, зробили свою справу. І далі ми завтра будемо над цим роздумувати, завтра в пасхальну да, вігілію, і також да, в день пасхальний, що все-таки було варто. Його смерть не була даремною. Його смерть, котра, хоча по-людському, кажуть, ми мало бачимо да, змін, бо далі світ грішить, далі світ поринає, власне, в гріху, в злі, але все-таки смерть Христа і пізніше Його перемога і Його воскресіння відкрила набагато більшу перспективу.
Гріх на цій землі, він залишився. І він завжди буде, немов тим шлейфом, буде завжди нам, да, нас переслідувати. Постійно. Як говорить Святе Писання апостол Петро, що диявол, як лев ревучий, котрий буде постійно чекати, щоб нас пожерти, щоб нас принизити, щоб нас кинути додолу, придавити, да, злом своїм, нашими слабостями, нашими пожаданнями. Але через смерть і воскресіння Христа ми піднімаємося. Хоча наші слабкості в нашому ділі, вони є присутні, але Христове страждання і Христова смерть і Його воскресіння буде нас постійно піднімати. І тому страждання і смерть Христові, вони були варті цього. Те ж саме, знаєте, ми сьогодні можемо зробити цю паралельку, котру сьогодні переживає кожен з нас і переживає наша країна. Це жахіття, цю страшну війну, котрої, як кажуть, кінця краю ми немає. І не бачимо з цього, що далі буде. Але ми знаємо точно, бо ми віруючі люди, християни, ми точно знаємо, що знає Господь Бог. В нього є свій план щодо нас. Так як був план щодо Сина Божого. Всі думали і гадали, що на цьому кінець. Все. Нічого він так насправді і не зробив. Так думали, гадали люди. Все не сталося так. Юда, один з апостолів, котрий покладав таку велику надію і думав, що він там стане володарем Ізраїля, сяде на трон, а пізніше в ньому розчарувався, бо побачив безнадію, що йому так насправді не йшлося про це царство земне, що він не буде виганяти окупантів, римлян, не буде змінювати політику, не буде воювати, не візьме в руки меча. І тому він так розчарувався, зрадив Христа. Бо дивився він тільки людськими категоріями. Дивився, знаєте, немов тільки в такий спосіб. Те ж саме, знаєте, брати і сестри, і сьогодні, коли ми, да, дивимося на все це становище нашого народу, нашої країни, цілого світу, немов каже, що а що? Чи воно щось зміни? Скільки було, знаєте, можливостей, як кажуть, попиток цих було, да, перша революція, да, помаранчева, пізніше друга революція, Майдан. І потім за кожним разом люди розчаровувалися, а нічого не змінилося. Чи варто було, стільки було смертей. Подивіться, з часом, після чотирнадцятого року, через да, рік, два, три, що було в нашому суспільстві? Да? А ці смерті загинули, да, та небесна сотня, котра загинула, і що? Загинули молоді люди, да, і як пізніше Наші земляки, котрі кажуть, а, чи варто це було робити це все? Да? Чи варто було це все робити? Аж таки, може, якби не було Майдану, було б зовсім по-іншому, може, було б набагато краще. А це все, да, дуже було багато думок. І пізніше допровадило до дня сьогоднішнього, коли всі, коли да, прийшла біда, всі сплотилися, але через певний час ми знов, да, не раз приходять ці думки, бо сьогодні ми знов чуємо багато тих голосів. Дуже часто чуємо, а чи варто це все було розпочинати, це робити, а може було б по-іншому. І не було б стільки смертей, стільки страждань. Власне, подивімося, це те, що було дві тисячі років тому назад, і це, це саме повторюється і сьогодні. І тому смерть Христа, вона не була даремною. Вона принесла перемогу, брати і сестри. Перемогу для цілої вселеної, не тільки для людського роду, а для всієї вселенної. Бо воскресло створіння Боже, яким є людина, воскресло створіння, світ рослини, тварини і ціла вселена, цілий космос. Бо гріх, котрий стався в раю, він дуже все попсував. І рід людський, рід рода, і, да, і цілу вселенну. Він зіпсував. Але перемога Христа все змінила. Його воскресіння все змінило. Те ж саме, брати і сестри, коли ці приходять спокуси, а вони будуть приходити. І коли ми на це все споглядаємося, на всю цю трансформацію, хоча дуже такою високою ціною, такою високою ціною, кров'ю, та, цвіт нації, котра сьогодні, та, але їхні смерті не є даремним. Бо в кінці буде перемога. Ми в це віримо, ми про це неустанно молимося, про це говоримо. Не тільки для того, щоб себе емоційно підносити, але ми віримо в перемогу добра над злом. І тому, власне, все те, що відбувається, воно не є даремне. Може, на перш зараз, коли в цій, в цій ситуації, так як ті за часів Ісуса, нічого не змінилося, але в масштаби всьому воно принесло колосальні зміни, котре людство пізніше з часом воно почало, воно що? Розуміти, до цього доходити, вникати, роздумувати і сказати, да, Господи, Твоя смерть все-таки не була даремною. Що пізніше скільки людей потім Христовою смертю і воскресінням зцілювались, уздоровлювались, це дало їм, да, надію, що життя людини не закінчується, а воно продовжується. Оцю надію. Так само і сьогодні оця паралель, брати і сестри. Надія на те, що, власне, ця, ця трансформація, вона дійсно принесе великі плоди.
Може, не до кінця ми це, може, побачимо, але для наших нащадків. Бо коли дивлячись на історію нашого народу, ми бачили зараз, як ця історія, народ, котрий не одним десятиліттям, не одним роком, інколи ми, знаєте, хочемо поміняти історію за один рік чи за два роки. А ця історія нашого народу, да, тривала сотнями років, і як вона постійно була принижена, постійно, неустанно. Але все-таки вона творилася, вона вершилася. І все те саме і сьогодні. Я думаю, сьогодні для нас, християн, віруючих людей, коли ми спілкуємося між да, іншими людьми, котрі, може, далеко є від церкви, от, власне, ми маємо дивитись на все це не людськими очима, не очима страху, болю, смерті, але Божими очима. Лише тільки так ми зможемо зрозуміти сенс все це, що відбувається. Бо коли будемо дивитися чисто людськими очима, ну то, звичайно, надії немає. І кінця краю не буде. Якщо дивитися чисто людськими категоріями. А якщо дивитися набагато глибшими категоріями, так як Христос на весь цей світ. Скільки, да, Він прийшов, розпростер свої руки, чинячи добро і любов, але зло заламало руки і прибило до Христа. І Господь би каже, бо Він був людиною, сказав би, та ви негідники, я ж прийшов вас спасати, а ви що ви зі мною робите? Да? Помріть всі, да? І умертвив би там всіх. Ні. Він знав, для чого він це робить. Брати і сестри, нехай сьогоднішня наша участь і наша молитва, де ми споглядаємо на смерть, не маємо від неї тікати, бо рано чи пізно кожен з нас зустрінеться. Але, власне, віра в Бога, віра Святої Церкви нас вчить по-іншому дивитися на смерть. Так, це дуже болючий перехід. Дуже болючий перехід для кожного з нас, кожен, хто це вже пережив. Дуже болючий, найболючіший, можна сказати, в цьому, в цьому житті людському. Але віра вчить нас дивитися зовсім з іншого, можна сказати так, ракурсу, з іншого погляду, Божими очима, за допомогою Божого Слова, що це є не є кінець, лише початок в Христі Ісусі. Амінь.